Ой, доброго ранку. У нас десять часов. Хотіла трошки зняти своє нове жилье. Такий у нас теж дом стоїть, аж ось він. Оце наш під'їзд второй. І оце наші бачки. Це така сосна тут рядом, між домами, дуже гарно потім зніму. Ну, вид з окна я знімала. Оце таке. Там вулиця, тут вулиця. Тут машини ставлять прямо-прямо. Он який ліс тут. Все тут рядом. Дихати можна. Тоже ж на горі, там же ж, там же ж, там же ж, в Штетині, там же. І дома. Ідемо у магазин. Оце решила зняти. Показати, бо давно нічого не, не знімала. Нова хата у нас тепер. Трьохкомнатна квартира на троїх. Нам будемо саме за электричество платити. Де-то сто двадцять євро на місяць. І за інтернет. А там подивимося, що воно буде. Оце туди вниз теж можна. Тут гаражі. Оце ж це другий дом, наш тридцять третій. Це я йду і знімаю, як люди становлять машини. Там он теж мусор, бумагу де викладають, де забирають. А це вниз трошки пішла вон, а там уже окружна дорога. Ми йдемо у Нетто. А вон там, то наш, ото наш другий дом коричневий. І напроти ото дерево здорове, закриває нам сонце вечором. І домики мені теж подобаються, там акуратненькі. А це оце ж тут стоять чотири, чотири дома. Е, три таких, по два дома, ось по три етажа. Це тут отак вони й стоять. А ото двохетажний. Один. Четвертий рядок. Ну там возвишеність уже пішла. Може, із-за того, щоб не дуже високо. Не знаю чого, що тут не поставили трьох. Оце там вон написано тридцять два, а цей тридцять чотири, а наш тридцять третій. Вище строїли. Один під'їзд, шість квартир. І це так виходить. шість квартир, один дом. Ось п'ятнадцятий і сімнадцятий. Один під'їзд или два там. Один дом і другий дом. Чого вони так е, е, роблять? Чого не так? Один під'їзд, шість квартир. Трьохкомнатні квартири. Ну, щоб, щоб удобно. Сюди е, кухня, е, ванна, комната і туди. І туди комнати.
Ну, у нас дві туди комнати, одна сюди і кухня. Так що, оце так. Дорога тут іде, а тут як частні дома. Оце домики на одного хазяїна. Оце такі, е, як фігіля, криша. Оце все. Ну, тут ось, бачите, як теж. Один, мабуть, хазяїн живе, ну, два гаража. І ще он присов. Скільки настроїш? Скільки настроїш, скільки й плати. Я не думаю, що тут три хазяїна. Номер дома один написано, тридцятий. Хоча там тридцятий є, значить тридцять он один написано. Садочок непоганий. Да, там теж внутрі. А тут ось, оце ж дом, не знаю, скільки тут два дома, два номера написано. І вони он, машини становлять по краям. Вон там машини попритуляли по краям, поставили і все. О, так що оце ми так ходимо. Вон, Європа страса. Вон. Грюдзерстрасе. Ну, оце я так тип, типа того читаю. Ну, оце тут до нетто. Оце вже прямо у нас. Дорожка така. Домики ось теж двохетажний, не знаю. Тут тридцять написано. І там он тридцять. Не знаю, що там написано. Ну, одна квартира, ще один дом. Значить, на одного хазяїна. Це я так думаю. Двухэтажный дом. Хороший, ще й на чердаку там ще є комната. Тоже, чи гостєва, чи яка, ну, тоже один. Один. Ось бачите, які, які тут забори з туї підстригають. Хороші цвіточки. Ось давно хотіла зняти оці квіточки. Ну і липа, а липа теж як у нас липа. Буде цвісти, ще не цвіте. Сьогодні не. Hello. Це ось якийсь шеверс. Шеверс. Не знаю, що це таке за е, якийсь партнер. Шеверс партнер. Партнер то понятно, ось хороше. Тоже оце таке і это хотілося зняти. Такі красиві. А он яке біле теж. Ой, Вась, хоч іди туди знімай. Давайте я відсіль зніму. А, ну не видно буде, да, за туями? Не видно. Зараз чуть-чуть підійду і магазин.
Ну ладно.
Was filmen Sie?
Я снимаю. Цвіточки снимаю. Квіточки, квіточки.
Das Bunte. Ah.
Квіточки. Класні, цвіта, квіточки класні. Мені подобаються. Дякую, дякую. За цвіточки дякую. Дуже гарно. Дуже гарно повхажували, понасаджували, дуже красиво. Та хазяйка вийшла, думала, що я там, то балакала з нею. Який дом? Два дома, получається. Ну, такі якісь эти. Да, красиво. <laughs> Прибіжала. Прибігла. Що там я хочу, що я знімаю. <laughs> Коротше, розібралися трошки, що я хочу. Так, а це ж бензозаправка тут. А далі вже це теж ось не пойму я чого. Тут такий от садок. Не заброшене вроді би. Нічого. Тоже вуличка туди. Можна нам іти і по тій стороні там, і по цій стороні. Оце там уже, де машина друга красна стоїть, там уже дорога ще одна йде, теж можна вийти так же ж до цієї дороги. Що нетто, там усі магазини. Нетто. І ще який магазин? Вася не знає, який магазин, які в нас два магазини. <laughs> Споминай. <laughs> Короче, два магазина там, почта, банк. Вспомнив, який другий магазин. <laughs> А, норма. Не той норма, все на одну, на одну ету букву. На, норма і, і нетто. О, ми йдемо в нетто. А туди по тій дорозі можна до норми. Там туди все Дартхаус, там все, там центр. А це чуть-чуть. Чуть-чуть на окраїну. Он до окружної. А це теж туди вон вийти до осліків, до церкви. Оце виход туди, де баранчики, де там красивий дом. Он видно, що колокольні там ото, де сіре, там колокольня. Вот. А це медучреждення делають тут фізіотерапевти. Терапевт сидить і врач назначає, ти йдеш тут від і ще раз тобі які процедури. Ну, от, от, це от бензин. Він, мабуть, везде по Німеччині одна ціна. От, написано.
Таке. Це заправка і почта там. Е, пересилають он письма, посилки якась там спеціальна, друга почта. Не ця почта, що міжнародна. Оце. Це міжнародна. А це ось дом красивий теж. Це ось дом красивий. Почта це як у всіх. По всьому миру і у нас в Харкові є така почта, також ж можна відправляти сюди. Яку вітрину? Де? А, туди зайти подивитися. Та вже десять минут, треба прекращати, давай. Потім, потім іще один.